Дивіться, які дві курочки різні за кольором. Ця курка готова до процесу копчення, а ця не готова. Якщо ви не підготовлену курку покладете в коптілку, то шкірка буде резинова, неїстивна. Що треба зробити? Буквально на тридцять секунд таку курочку окунаємо до окропу. тридцять секунд. двадцять, сорок, ну неважливо, там прям тридцять, я тридцять тримаю. Хтось і по п'ять хвилин типа варить перед процесом копчення. Мені достатньо тридцять секунд, я то побачив. Що то дає? Шкірочка сама зварюється, стає ніжна і соковита, краще лягає на неї дим, через неї дим проходить всередину. І саме головне, коли курка буде вже скопчена, шкірочка залишиться м'якенькою і придатною до споживання, а не резиновою. Все. І другий момент – вологу. Будь-який продукт вологий не можна коптити, тому що на вологу дим сідає і буде дуже гіркий продукт. Тому перед копченням курку проварить, а все інше просушить і тільки тоді подавати дим. І буде смакота. Дякую.